На Кіпрі триває посуха, яка оголила дзвіницю церкви Святого Миколая у водосховищі Куріс, найбільшому на острові. Земля довкола суха та випалена, що показує масштаби кризи. Водосховища Кіпру заповнені лише на п'ятнадцять відсотків, водночас потреба у воді на острові з дев'яностих років зросла втричі через зростання населення й туризму. Для компенсації дефіциту влада розширює використання опріснювальних установок і повторно використовує очищену воду.
Είναι να απεξαρτητοποιηθούμε από τις καιρικές συνθήκες.
Наша мета – стати незалежними від погодних умов.
Βρέξει δε βρέξει, η Κύπρος πρέπει να καλύπτει τις ανάγκες της σε ύδρευση.
Падає дощ чи ні, Кіпр повинен покривати свої потреби у воді. Ми можемо зробити це лише за допомогою доступних технологій, поліпшення мереж та розвитку свідомого ставлення до води.
Και αυτό μπορούμε να το πετύχουμε μόνο αξιοποιώντας τη διαθέσιμη τεχνολογία.
дві тисячі двадцять третього року дефіцит води на острові досяг шістдесяти шести мільйонів кубометрів, це понад двадцять шість тисяч олімпійських басейнів.
Που αντιμετωπίζουμε στην Κύπρο.
Це показує масштаб проблеми і те, чому ми намагаємося покрити дефіцит з альтернативних джерел, таких як опріснення та повторне використання води.
Γι' αυτό προσπαθούμε αυτό το έλλειμμα να το καλύψουμε με μη συμβατικούς πηγούς, πηγές νερού, που είναι η αφαλάτωση και η επαναχρησιμοποίηση των
Деякі критикують опріснення через високі витрати та можливу шкоду морській екосистемі.
Desalination is costing a lot of money.
Опріснення потребує багато енергії, коштує дорого.
It's very expensive, the energy that you use, and it needs a lot of energy to desalinate water.
Якщо не бути обережним, це завдає шкоди морю. Близько п'ятдесяти відсотків води, що надходить назад у море, має підвищену солоність, і в цих районах немає життя.
So you increase the salinity of, uh, of the area in the sea, and no, there is no life in that area.
Науковці попереджають про додаткові ризики. Так, спустелювання прискорюється через сільське господарство та вирощування культур, що потребують багато води.